Всім привіт! Я Mari, і нарешті я роблю те, що хотіла ну дуже давно. Ми з подружкою їдемо на workation в Португалію на місяць. Я хотіла би фіксувати весь наш trip в форматі такого відеощоденника, як колись батьки фіксували на таку камерку усі сімейні подорожі. Насправді зараз я ще в Києві, пакую валізи. Погода зараз там така. Досить важко підбирати одяг, який потрібно з собою взяти, бо ще обмеження йде по вазі валізи. Нехай це буде таке моє перше відео на цьому каналі. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Приємного вам перегляду. І let's go збирати валізи.
Ми приїхали на вокзал. Павло мене проводжає. Йдемо в святе місце. Зустрінемось з Вікторією. І потім на потяг. Привіт.
Перепрошую.
Коротше, ми вже їдемо. Класно те, що ми одні в купе до Львова.
Угу.
Будемо зараз снідати Макдональдс, який ми купили. Розпаковка. Є. Ні, насправді класно. Дуже прикольний вагон, те, що він новий і, думаю, буде комфортик. Україна нас проводжає з таким прекрасним заходом сонця і заманює нас назад. Навіщо та Португалія? Все є вдома. Ми передивляємося фотки з нашого першого спільного тріпа в Туреччину. І це прям дуже смішно. Це ще було в масках. Добрий ранок з Будапешта. Ми прибули, чекаємо на таксо і їдемо в аеропорт, бо у нас вже скоро літак. Благо, Укрзалізниця ніколи, ладно, не ніколи, але не затримується і завжди приїжджає вчасно, навіть трошки раніше. Опа, наша леді-драйвер приїхала.
Те, що бояться всі. Ваші ставки, скільки важить моя валіза? Ще 2 кілограма влізе. Бери перевес. Ось, ну, якби справжній вайб аеропорту. Топ. Це другий дубль, тому що ми були не в фокусі і зазумлені X2. Перепрошую, я починаючий блогер. Віка, поділися прогнозом погоди.
Зробимо вигляд, що я це вже не робила. А зараз в Будапешті прекрасна погода. Сонце. А ми їдемо в місце, де ми маємо алярм про Extreme Coastal Hurricane і ще 5 алярмів. Це виглядає ось так. Трешово.
Головне, плавно, м'яко приземлитися, і щоб все було нормально, і ми вийшли наступний раз на зв'язок живі, здорові. Та розкажемо, як ми добиралися з Києва в Будапешт. Ми їхали прямим потягом. Він без пересадок в Чопі, просто під нами міняли колісні пари.
Нас чути буде.
І хоч квиток там трохи дороговатий, він там 2800 коштує, але це точно того вартує, бо ти приїжджаєш, спиш, нормально себе почуваєш.
Так. Весь час лежиш. Ну як? Ну, типу, блін, просто зручно, тебе не висаджують. Ми в купе були вдвох.
Так, бо він не такий популярний, або, можливо, це із-за того, що ми в вівторок їхали.
Взагалі. Так. Дорогий. Так, але класно, і справді. Все топ. Зручне.
Супер рекомендаціон поїхати на такому потязі в Будапешт.
Зручний варіант.
І, до речі, теж можна подумати, що там, окей, можна летіти в Лісабон з Варшави, але варто чекнути і інші напрямки, тому що ми летимо зараз в Лісабон за 30 євро.
30 євро.
Ну, це взагалі фігня, да, і це плюс ми ще з валізою 20 кілограм. Що,
Ні-ні-ні, 30 євро це без валізи. З валізою десь під 60.
ну, так, але це нормально, це супер нормальна ціна.
Це норм. Якщо без валізи летіти, то прекрасно взагалі. Дуже зручно насправді.
Тому Будапешт краш. Реально краш.
Так, ну взагалі там є ще шаттл в аеропорт, але ми взяли таксі. Нас дуже комфортно довезла якась жіночка з Таїланду, мені здається.
<laughs> Леді.
Ну, така вона якась була леді, яка наші валізи намагалася засунути в машину. Але було дуже комфортно.
Ну, ми, звісно, подушнили і такі, а взагалі-то у нас є Борисполь Експрес, де ти можеш сісти на потяг і доїхати до Борисполя.
<laughs> Так. Ми в дорозі обговорювали інфраструктуру, якісь серйозні питання.
І зараз
Жіночка нас не розуміла, але мені здається, вона подумала, що ми важні шишки.
так і було, так і було. Коротше, дуже прикольна штука. Вау.
Можна набрати водичку з собою на борт і не купувати її за мільйон грошей.
3 євро.
Це топчик. Обзор на Duty Free. Ми пішли замість парфюмів в Lego Division.
Замість парфумів.
Підкажіть, будь ласка, як ви оціните нашу подорож від 1 до 10 вже зараз? Good? Непогано.
Дивися, ось це 0, а це 0.
Вау, десяточка.
А чекай, це ось так має бути.
0,1. Ми шукаємо, ще йдемо до нашого гейта. І, звісно ж, Ryanair – це
Десь непонятно, де цей гейт.
да, реально парковка для машин, десь у підвалі. Йдемо на бус. Блін, погода в Будапешті просто, ну, типа, бестік.
Та Будапешт прекрасний. Ми зараз реально їдемо в Лісабон, де йде дощ.
В лонгсліві.
Холодно.
Ryanair. Flight, flight, for €30. Extra money for extra bag. No food, no food.
Ryanair. Extra, extra pay.
Привіт, Лісабончик. Зустрічаєш нас з сонечком. Але тепер нам потрібно якось доїхати до Пеніше. Це був ще той квест добратися до Пеніше. Звісно ж, ми бігали з чемоданами. От, і чомусь ми думали, що ми вийдемо з аеропорта, і там зразу буде автобус, який нас довезе, але якби ні.
Буде дощ. Ні. І ще в Португалії проблеми з елевейтором.
Взагалі немає ескалаторів робочих, і коли в тебе велика валіза, треба шукати ліфт або якось піднімати руками. Це було жахливо, але ми добігли, встигли на автобус. Ціна 8-9 євро.
9 євро. Чи 8.
А їхати будемо десь 1,5 години, там майже 100 кілометрів до Пеніше.
Автобус класний.
Да, класний автобус. Покажемо зараз вид з вікна, тому що там прям дуже велика хмара і прям дощ.
Ті вітряки.
І нам пощастило, що ми в Лісабоні не потрапили на дощ. У нас прям весь цей влог про погоду, бо це дуже важливо. Наступна зупинка — океан. Так, ми приїхали, і нас чекає наша машинка. Там на синій Мерс.
Hi, nice to meet you.
Що ж, це наша перша вечеря, ми вже в квартирі заселилися. Не знімали, бо були супер busy розібратися з усіма проблемами в цій хаті. Але в цілому good, прикольно.
Нормально.
Погода сьогодні все ж таки була трешова, і тут був якийсь шторм, дощ. Дуже мало людей на вулицях, але завтра вже підемо до океану, розвідаємо всю обстановку.
Угу.
А так, ідемо відпочивати нарешті. Бля.
Я думала, що це взрывы.
Я теж.
Да.
ПТСР, привіт. Па-па.
Блін, реально наче було.